У Івано-Франківську попрощалися із воїном Миколою Черевком.
Пам'ятаю його повідомлення, що йду на бойові на вертухах, можливо, білет в один кінець.
Помер поет Дмитро Павличко, яким його запам'ятали прикарпатські письменники.
Всі знають два кольори пісню, але мало хто знає, що за цю пісню Павличко мало не розпрощався з життям.
У Івано-Франківську Urban Space сто оголосив переможців зимового грантового сезону.
Це, як знаєте, візитівка нашого міста, що соціальні проекти проводяться, розвиваються.
На алеї героїв міського кладовища Івано-Франківська поховали командира другої роти вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади Миколу Черевка на псевдо «Кольт». Воїн загинув двадцять п'ятого січня. Військовослужбовець пішов на війну з Росією ще у дві тисячі чотирнадцятому році, служив у тридцятій механізованій бригаді, далі у десантно-штурмових військах. Власне відділення формував сам із хлопців з Івано-Франківська, розповідає брат загиблого Владислав. У лютому дві тисячі двадцять другого брати пішли до військкоматів, кожен за своїм місцем проживання. Впродовж років війни брати перебували у різних точках фронту, не бачилися місяцями, встигали обмінюватися короткими повідомленнями, перед боями прощалися, а потім вітали одне одного з новим народженням, розповідає Владислав Черевко.
Пам'ятаю його повідомлення, що йду на бойові на вертухах, можливо, білет в один кінець. Побажав йому удачі, вдалого полювання. Він тоді повернувся. Таких прощань ще було дуже багато. Коли я проходив службу в Київській області, Макарівський район, теж йому такі самі повідомлення писав, теж з ним прощався. На жаль, ми не могли батькам, мамі, рідним, дочкам казати, де ми знаходимося. Дали йому відпустку після поранення. Радий був бачити. Ще пожартував, позичив йому тисячу гривень. Він каже, війна? Ти не ризикуєш? Я кажу, ні. Я знаю, що ти боржником не залишишся. Ти повинен повернутися і віддати. Ну, не судилося віддати, що ж таке. Зато він віддав іншим. Він віддав тим, що знищив ворогів. Він нищив, постійно нищив, багато нищив.
У вересні Микола Черевко у складі вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади брав участь у звільненні Харківської області. Провести в останню путь однокласника прийшли випускники Івано-Франківської школи номер п'ять. Серед них Андрій Довгий. Чоловік розповідає, пам'ятатиме Миколу як талановиту людину із сильним характером. У цивільному житті боєць був художником, займався настінними малюнками та ліпниною.
Це був характер. В першу чергу було видно від самого дитинства, що це характер. Він сам себе зробив, і в нього був великий талант художника. Якщо хтось не знає, він просто дуже чудесно малював і якось воно, по-моєму, Ех, не співпадає художник і військовий, але от такий він був. Завжди був правильний, це був стержень з самого дитинства.
У Миколи Черевка залишилися двоє доньок, дружина і мати. Донька Юлія у своєму дописі у Фейсбуці пригадує, яким був воїн. Дівчина пише, до останнього сподівалася, що саме батько і такі, як він, принесуть Україні перемогу.
Ти знав, що так станеться, а я до останнього не вірила. Переконувала тебе, що ти повернешся, що попереду нас чекає багато обіймів і щасливе майбутнє. Я вірила, що ось хто-хто зможе принести Україні перемогу, так це ти. Говорив, що або повернешся додому, або тебе забере Вальгалла. А мені було страшно, я не готова була чути ці слова. А ти знав.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне, Новини, Івано-Франківськ.
Його біографія – це історія України ХХ століття. Так про Дмитра Павличка кажуть письменники з Івано-Франківщини Євген Баран та Ольга Слоньовська. Пригадують, що поет-шістдесятник допомагав молодим авторам із Прикарпаття реалізувати свої літературні таланти. Він писав передмови до їхніх книжок та опікувався, коли ті приїжджали до Києва на літературні заходи. Дмитро Павличко народився у селі Стопчатів на Прикарпатті. Він поет, перекладач, літературний критик і публіцист. Серед найвідоміших поезій Павличка – текст пісні «Два кольори». Дмитро Павличко був одним із авторів Декларації про державний суверенітет України, лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка та Героєм України. Помер поет двадцять дев'ятого січня у віці дев'яноста трьох років.
Його біографія – це історія української України ХХ століття. Був депутатом Верховної Ради України в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Він був тим, хто підписував, що хто укладав е, власне текст е, Декларації про незалежність. Є фрагмент спогадів, коли Павличко в суєті е, депутатських там е, про суперечностей підходить до Кравчука, каже: підписуй, підписуй документ, інакше я тебе задушу. Пристрасний чоловік, контрастний чоловік, великий чоловік.
Усі знають два кольори пісню, але мало хто знає, що за цю пісню Павличко мало не розпрощався з життям. Тому що цензор сказав, що це бандерівський прапор. Червоне – то любов, а чорне – то, то журба. Бо бандерівський прапор дійсно червоне кров, а чорне – земля. І закрутилося було дуже недобре для нього і для композитора також. І це була не одна така ситуація.
Це відділення інтенсивного виходжування та ранньої реабілітації передчасно народжених дітей обласної дитячої лікарні. Воно розраховане на двадцять п'ять немовлят, розповідає завідувачка відділення Олена Олійник. За її словами, незабаром тут проводитимуть музикотерапію для передчасно народжених дітей. На це колектив виграв грант на майже п'ятдесят вісім тисяч гривень від громадського ресторану Urban Space сто. Для новонароджених вмикатимуть білий шум, звуки природи, а також класичну музику, каже Олена Олійник.
Ми зможемо встановити динаміки і провести відповідне оснащення для того, щоб у кожній палаті ми могли включати відповідну мелодію відповідного рівня гучності, і мама також могла керувати. Певна музика має вплив такий, що сприяє покращенню мієлінізації нервових волокон, відповідно, в майбутньому покращення когнітивних функцій мозку, сприяє швидшому розвитку мовлення, також покращує адаптацію в стресовій ситуації, покращує зв'язок між мамою і дитиною.
Ще один проєкт, який є серед переможців зимового грантового сезону Urban Space сто – «Електрика – це просто слідами Фарадея». Це безкоштовні курси для місцевих дітей та вимушених переселенців, розповідає інженер-електрик Григорій Стахів. Разом з ним цей проєкт реалізує команда «Робоклуб ІФ».
Електрика – це взагалі дороговартісний проект. Ось ви можете бачити, наприклад, це простенька схема, де ми можемо бачити, як протікає електричний струм. Ну і по факту на це все потрібні кошти, батарейки, там кнопки, бузер, все це коштує досить дорого, тому основна частина буде витрачена саме на матеріали.
Покриємо витрати десь приблизно на сорок тисяч гривень. Сам проект буде складати вартість близько сорок шість тисяч гривень. Деякі витрати з цього проекту ми покриємо за свій кошт. На майстер-класах ми переважно приймаємо по дванадцять дітей. Ось одномоментно, і там вже будемо дивитись, чи це будуть ті самі дітки, чи буде, якщо буде великий попит на реєстрацію, то ми будемо чередувати дітей бажаючих. Будемо здійснювати ці майстер-класи вже безпосередньо в березні.
Цього грантового сезону співзасновники Urban Space сто оголосили шість проєктів переможців, які отримують фінансування на загальну суму двісті шістдесят три тисячі гривень. Ще сто сімдесят тисяч гривень передадуть координаційному центру Save Ukraine Now на закупівлю квадрокоптера для військових, розповідає координаторка проєкту Urban Space сто Олеся Дідик.
Urban Space сто – це соціальне підприємство у форматі ресторану. вісімдесят відсотків чистого прибутку розподіляється на соціальні проєкти. Засновниками є сто меценатів, і щоквартально вони збираються на загальні збори співзасновників, де якраз вирішується, які проєкти підтримано. Нас більше цікавить, щоб було багато активних людей, залучених, і щоб вони пропонували щось своє. І, звісно, ми будемо допомагати, е, намагатися реаліз-, допомагати реалізовувати ці проєкти, тому що це важливо для міста, і це, е, як знаєте, візитівка нашого міста, що соціальні проекти, е, проводяться, розвиваються.
За словами Олесі Дідик, наступний грантовий сезон триватиме з п'ятнадцятого березня до п'ятнадцятого квітня. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Український історичний фільм «Екшен Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять» режисера Олексія Шапарєва показали в приміщенні громадської організації «Між іншим». Організувала кінопоказ Молодіжна рада Івано-Франківської громади. Його приурочили до Дня пам'яті героїв Крут, каже організаторка Софія Славенюк.
Це були студенти, які все ж таки йшли до кінця, вони навіть не побоялися смерті, вони йшли за незалежність і вони відстоювали свою батьківщину. Якраз з цього нам зараз і потрібно брати приклад в теперішніх ситуаціях.
Прийшов подивитися фільм і студент Прикарпатського національного університету Денис Сатановський. Хлопець вважає, що кожен українець має знати історію своєї держави, зокрема про подвиг героїв Крут.
Я вважаю, що саме е, такі фільми, таку тематику потрібно підіймати у цей час болі, пролиття крові. Як ми знаємо, Крути, тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, багато студентів загинуло. І хочу сказати, що кожна людина, вона має знати свою історію, вона знає, що потрібно плекати та берегти, тому що те, що ми зараз маємо, це велика праця тих інших людей, які загинули за нашу перемогу.
Іванна Федоришин також прийшла подивитися фільм «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять». Каже, уже бачила цю стрічку декілька разів.
Але все одно прийшла, тому що він дуже, дуже, дуже гарний і кожного разу, коли я його передивляюся, відчуття і емоції, ніби я дивлюся його вперше. Чому він нас так сильно зачепив? Тому що якщо усвідомити, усвідомити мужність і героїзм цих хлопців, які, яких було тільки чотириста, які йшли проти такої великої російської армії, і, напевно, кожен з них розумів, що їхні шанси дуже малі.
Зі слів організаторки показу Софії Славенюк, перегляд стрічки «Крути тисяча дев'ятсот вісімнадцять» – це другий кінопоказ, який організовувала Молодіжна рада Івано-Франківської громади цього року. На кожному із показів глядачі могли пожертвувати гроші благодійному фонду «Повернись живим». Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ. Наймолодші учасники легкоатлетичних змагань серед юнаків та дівчат Athletic Open Cup розминаються перед стартами. Хлопцям та дівчатам вісім-дев'ять років. Вони сьогодні відкривають цей турнір. Діти біжать сто п'ятдесят метрів.
Хочу побігти швидко. Я вірю в себе.
Старти відбувалися в манежі Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Організувала турнір громадська організація «Гуцул Running Club». Дистанції від ста п'ятдесяти до тисячі метрів змагалися діти віком від восьми до п'ятнадцяти років. Також вони брали участь в естафетах. Зі слів судді змагань Оксани Юрчук, на турнір приїхало близько трьохсот учасників з шести областей України.
Волинська, Львівська, Чернівецька, Донецька, Івано-Франківська, звісно, і Тернопільська. Організовуємо захід вперше.
Організували, організовуємо захід для того, щоб піднімати е, масовий е, спорт е, для здоров'я дітей, для нових емоцій і для відкриття нових талантів.
Робить розминку перед стартом одинадцятирічна Аліна Цибульська з Кременця Тернопільської області.
Ну, якщо не розім'ятись, то буде дуже тяжко бігти. Я займаюся ще стрибками на лижах з трампліна і е, санною трасою.
Тренер однієї з львівських спортивних шкіл Ростислав Галамай розповідає, приїхав на ці змагання з п'ятьма своїми вихованцями різного віку.
Ну, готувалися ми, в принципі, вже починаючи від вересня, в принципі, до зимового сезону. І, ну, тобто, як дізналися про цей старт, зраділи, тому що, ну, в принципі, стартів зараз не дуже багато, так, а тим більше для дітей такого віку маленького.
Змагалися між собою не тільки діти, а й дорослі. Відтак естафетні команди складалися з батьків та їхніх дітей. Олег Сеник у цьому виді змагань братиме участь разом зі своєю донькою Мартою.
Коли біжиш, то це класно. Коли ти біжиш просто не для того, щоб когось вразити, щоб показати батькам, що ти якось дуже швидко вмієш бігати, а просто коли ти біжиш так на бажання, коли тобі це подобається і коли ти цим захоплюєшся.
Можна сказати, що я спортсмен, я трошки в іншому виді спорту виступаю в велоспорті, але це теж спорт на витривалість, так що біг, ну, це щось дещо моє. Фактично не готувався, один раз пробіг перед цим, щоб перевірити, що в мене там зв'язки готові.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.